На території Дубенського замку провели захід на підтримку ветеранів. Подія орієнтована на соціальну адаптацію захисників. Голова Рівненської ОВА Олександр Коваль каже, підтримувати ветеранів та їх родини – одне з основних завдань.
Показати суспільству про те, наскільки важливі ветерани для нас, наскільки важлива їхня асиміляція в суспільство, наскільки важливі програми державні, які функціонують сьогодні для підтримки ветеранів. Ми маємо постійно суспільству акцентувати увагу на тому, що наша задача в тилових областях, наша задача в мирній області, під мирним небом, простіше кажучи, не будучи під такими інтенсивними обстрілами, ставити для себе в пріоритет якраз асиміляцію наших ветеранів і допомогу Збройним силам України.
Взяли участь у заході десять учасників з Рівненщини, двоє представляли Тернопільщину. Серед них Володимир Климов, ветеран. Каже, спеціально до змагань не готувався, адже після останнього поранення підтримує себе у формі постійно.
Після першого поранення е, я почав займатися почти через два роки тільки після поранення. Тому що до того я, я ходити нормально не міг, я не міг нормально, ну, е, лежати, спати, сидіти. У мене були дуже великі проблеми, ну, з, з хребтом. Тобто я все починав сам спочатку вдома. Е, їздив на, по разним реабілітологам, травматологам по, по країні, ну, займався іменно своєю спиною.
Підтримка сім'ї та друзів має велике значення під час відновлення військових після отриманих поранень. Разом з Володимиром приїхала дружина та дві доньки. Вона запевняє, підтримує чоловіка у всіх його починаннях.
На сьогоднішній день, оскільки наш тато після поранення, він займається спортом через те, що це підтримує його моральний дух, фізичне здоров'я. Ми це все в сім'ї спонукаємо, підтримуємо і всього йому самого найкращого бажаємо. Так само він їздить на всі, які можна тільки змагання.
Ігор Головко, тренер зі спортивної реабілітації, розповідає, повернути ветеранів до мирного життя досить важко, проте можливо.
Спочатку це було надто важко, тому що треба зрозуміти ветерана, зрозуміти його внутрішній світ, його, як кажуть, ментальність. З часом все стало набагато простіше, я почав більш краще їх розуміти.
Під час заходу ветерани могли знайти заклад чи тренера для фізичного відновлення у своєму місті, дізнатись про грантові можливості та навчальні програми. Подія «Дубенська сила» несла у собі й благодійну мету. Варто додати, подібні заходи планується проводити й в інших районах. Людмила Жук, Володимир Захаров. Новини Рівного.